Те, що я розповім, залишиться між нами. Її чоловік був моїм близьким другом. Смерть Валькарселя не випадковість. Я не заспокоюсь, поки не знайду його вбивця. Я побачила куру. А -а -а! Не хочу детектива. Хочу тебе. А -а -а. Мені дали підзад. Ти був винятковим поліцейським, але давно здувся. У виставці 1992. Зновукуру. Дві фігурки це вже точно на збіг. Думаєте, міністр буде наступним? Нащо з'являтися через 30 років? Я була тут під час виставки. Тут багато сталося самі біди. Корабель затонув. Пожежа. Багато випадковостей.